Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Продовжується Вікенд Ліга, вийшов нещодавно новий патч, який знищив трівели і, як ми знаємо, вніс багато коригувань взагалі в роботу штучного інтелекту. Тож ви часто питаєтесь, що робити, якою схемою грати, чи працює, чи не працює. Я потрошки це все діло перевіряю, але за допомогою Сані, нашого з вами улюбленого, я зараз маю можливість протестувати для вас нову схему і, забігаючи наперед, вона мені дуже сподобалась. Зараз я вам все розкажу, тож, я думаю, ви можете використовувати вже її в поточних умовах після патчу в останніх матчах Вікенд Ліги, а всі інші поради я вам давав вже і там десь в чатику в Телеграмі, і в інших моментах стосовно тих схем, які я вже викладав на своєму каналі. Тож, сьогодні у нас буде на огляді схема чотири п'ять один. Ми з нею розберемось, але перш ніж ми почнемо, якщо ви не підписані на канал, буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Тут у нас і геймплейний контент, і аналіз контенту, і трейд, різноманітний контент з FC двадцять чотири, тридцять п'ять-сорок відсотків все ще не підписаних дивиться мої ролики, тож буду дуже вдячний особисто вам. Ну і якщо вам схема по традиції ця сподобалась або ні, я чекаю чесні відгуки від вас після того, як ви спробуєте нею пограти. Давайте тепер переходити до налаштувань. І я не знаю, хто автор, до речі, це якийсь фудтрейдер. Я в Твіттері її знайшов, точніше Санька мені скинув, тому я просто лишу посилання на цю схему, і ви зможете поглянути оригінал від автора. Схема чотири п'ять один. Лівий верхній кут, ви можете побачити, як розташовуються футболісти. Вона чимось нагадує чотири два три один, але ви бачите, в центрі поля тут там інше, та трикутник вниз перегорнутий, плюс вона трошки ширша. Відповідно, що це дозволяє робити? Це дозволяє вам створювати в останній третині на половині поля суперника більшість за рахунок правильних вказівок. Але е, також за допомогою додаткових налаштувань в захисті ви не будете провисати. Тож давайте переходити до відповідно тактики. Defensive Style Balance, ширина сорок два, глибина можна сімдесят один, можна сімдесят два, в оригіналі сімдесят два. Так, привіт, сімдесят перша глибина повертається, дуже ефективно працює, забігаючи наперед, тож можу радити вам використовувати і в інших ваших схемах. Далі в нас Build Up Play, Fast Build Up. Це допоможе, ну, таку тікі-таку влаштовувати на полі. Ваші гравці будуть швидко відкриватися, швидко намагатися рухати м'яч вперед, але якщо ви втратите М'яч, то відповідно можете наразитися на контратаку. Втім, ми в інструкціях будемо запобігати цьому. Створено шансів, це у нас Direct Passing, нічого не міняється. Ширина шістдесят два, кількість гравців в штрафному майданчику сім і кутові та штрафні удари, як завжди, виходячи з ваших особистих уподобань. Тепер давайте переходити до інструкцій і тих футболістів, яких я сюди рекомендую. Воротар Comes for Crosses, Sweeper Keeper, максимально метовий. Петер Чех, до речі, на ньому трейжу, мені дуже подобається. Два центральних захисники на балансі, як завжди, full meta, рарний Virgil Van Dijk і хто завгодно. Ви багато питаєте з приводу Саліба, зібрав, дуже подобається, золотий єнот, мета, в захисті гарно відпрацьовує. Флангові захисники: лівий stay back while attacking overlap, правий так само stay back while attacking overlap. За рахунок цих вказівок вони будуть і повертатися додому, і штучний інтелект буде пушити їх вперед. Тут е, еталон це ФУТ Альфонсо Девіс, але Ешлі Кол Центуріон підійде, Кайл Вокер Еволюція вже, напевно, трошки заслабко, але все одно підійде. Можливо, хтось новий, цей француз лютий з еволюції. Я думаю, що це будуть нормальні опції. Переходимо до однієї з найголовніших позицій в цій схемі, це центральний півзахисник. І в нього вказівки Stay back while attacking, Stay on edge of box for cross. Нам важливо, щоб він не біг туди в штрафний майданчик ніколи, і Cover center. Тут, якщо обирати поміж незбалансованими опціями, то я порадив вам дивитись когось, хто вміє перш за все захищатись. Тобто, якщо у вас є тут Вальверде, якщо у вас тут є Віра, Есьєн, це добре. Але е, той самий Алаба непогано підходить, тому що в нього, хоча і medium high work rate, але він в пас також вміє. Це той гравець, який буде важливу роль відігравати саме в захисній роботі, тому е, ну, якщо там Стіві Джі, да, в нього вісімдесят, по-моєму, на захист. Можна пробувати, але обов'язково тінь, і тут же треба від вас буде захисний скіл якийсь, а от такі хлопці, як Алаба, він буде за вас багато роботи виконувати. Тепер переходимо давайте до двох центральних атакувальних півзахисників. Де-факто це центральні півзахисники. Тут важливо high high work rate, вміння і в атаку, і на захист. Come back on defense і aggressive interceptions. Все інше на балансі. Так само у Феде Вальверде. І тут ми повертаємось до наших налаштувань в тактики, про які я вам говорив. Відповідно, fast build-up буде контритись агресивними перехопленнями від Джерарда та Вальверде, і це працює. Хто, окрім цих, підійде? Сава С Б Ч, якщо є, дуже гарно. Бруно Фернандеш підійде, дуже гарно. Бернардо Сілва також підійде. Друзі, невеличке ранкове вже предмонтажне включення. Забув додати, але це дуже важливо. Бажано, щоб Оці гравці на позиції ЦАП мали або золоту, або звичайну батарейку, тому що без неї вони будуть втомлюватись, бо агресивні перехоплення — це гарно, але впливає на стаміну. Банально вони більше ривків роблять. Тож ви можете це просто врахувати і робити заміну. В мене в C V G немає жодних батарейок, тому десь на шістдесятій хвилині я починав відчувати втомленість, і на сімдесятій я вже його замінював, виходив Бернардо Сілва, коли це було потрібно. Коли матч був легкий, то в принципі Стіві Джі там грав спокійно собі до кінця. Тож, якщо ви використовуєте тут гравців без батарейки, просто має бути гарне підсилення на лаві для запасних. Так само, як умовно тут Альфонсо Девіс, у вас має бути там Хаверц або Ешлі Коул. Рухаємось далі. Лівий півзахисник, come back on defense, cut inside, get in behind. А він буде зрізати у вас кут і поміж туди крайнім захисником та центральним захисником суперника вриватись. Тут може бути будь-який атакувальний гравець, насправді Кіліан Мбаппе ідеально підходить, він, ну, майже вінгера в цій схемі грає. Правий півзахисник так само come back on defense, але тут stay wide і get in behind. Також буде забігати, але створювати ширину. Ну, не знаю, можливо, це просто якось додатково плутає штучний інтелект вашого суперника. Мені подобалось з під пресингу виходити за допомогою цієї Атене, взагалі неймовірна картка, побачите в нарізці. І, ну, це прикольно, коли один у вас вривається більш в центр, а інший крайній форвард грає по всій ширині флангу. Але я думаю, ви можете тут навіть спробувати cut inside дати і другому вашому вінгеру. І нападник, в мене це Сір Кенні Далгліш, пам'ятаємо, та Еусебіо також дуже гарно підійде, або Мбаппе тут може у вас грати. Drift wide, get in behind. І це також дуже важлива позиція. Тут ви маєте когось поставити з гарним штучним інтелектом, хто буде використовувати ці drift wide вказівки і виконувати забігання. Він буде зміщуватись ліворуч, праворуч, як в чотири п'ять один два, по-моєму, на схемі. Пам'ятаєте, грав нападник. Тут буде так само. І ще й get in behind. Побачите в нарізці, він дуже гарно в мене зміщувався з одного флангу на інший, плутав захисників, а за рахунок того, що в нас ці високо грають півзахисники, вони ще інколи вривалися на його зону, і там справжня тікі-така відбувалася перед воротами суперника, що допомагало досягати результату. Я відіграв цією схемою матчів двадцять, п'ять нуль я пройшов відбори, вісім два на даний момент рахунок у Вікенд Лізі, і один матч, який я програв, я перший тайм лише грав цією схемою, там був жахливий коннект, я пробував чотири три два один відігратися, але не вийшло, тому, знаєте, ну, таке. Можна рахувати, якщо хочете, але були нюанси. І в кубці я також відіграв, по-моєму, я виграв всі матчі, або, можливо, один програв. Ну, коротше, схема себе зарекомендувала.
Непоганими результатами. Тому вашій увазі нарізочка, сподіваюсь, кава заварена, а ви готуєте мені коментар з тим, чи сподобалось вам чи ні. Приємного вам перегляду. Треба вибачитись. Я не розумію, гра лагає. Гарна комбінація з підключенням Кіліана Мбаппе. І туди на Сіра Кенні. Сір Кенні на прийомі. І дивіться, дальній кут, зелений таймінг, до побачення. Це не Кіліан Мбаппе. Це людина вміє грати у футбол. Знає, як забивати. Вау, Стіві Джі, Сір Кенні Далгліш. Нічого собі, цей playstyle, передач на трикутник. І Далгліш, до речі, сам, використовуючи вказівку Drift Wide, забіг саме в зону поміж центральним захисником та крайнім захисником суперника в напівфланг. Зіграємо надійно. Та ні, ну я знайду цю зону, знайду все одно цю зону. Катбеки все одно працюють, Direct Passing все одно працюють. Вау, це я викинувся. Та не туди ж. Боже. Ого. Щ. Стіві Джі підключаємо. Ух! Яке підключення через ел один. Потім трівелею. Подивіться, як це можливо? Вона ж метр двадцять. Я не знаю, це просто щось неймовірне. Ван Дайка немає, але Саліба теж може.
Альфонсо Девіс, whipped pass. А далі ви все бачили. А туди віддаш? Віддаш. О, прекрасний гол. Розкатали, розхитали, використали чисельну більшість на в останній третині. На половині поля суперника, схоже, що він здається. Непогано грав, до речі. І там є Стіві Джі, подивіться. Подивіться, о, і він. І він, я дурак. Я хотів сказати, і він віддасть цей пас. Я навіть це додам в нарізку, щоб ви побачили, який я ідіот. Я хотів віддати на Сіра Кенні, але й так розіграно, і він сам увірвався туди. Це просто неймовірна комбінація. А який я ідіот, просто бий. Стіві Джі є, Кіліан Мбаппе, забивай. Та ну ясно, звісно, він не заб'є. Дякую, <clears throat> Вальверде, вибачимось. Туди. Є дальня стійка Мбаппе. Замикай. Добре. Добре. <clears throat> Саме тому важливо, щоб центральні півзахисники в цій схемі могли і атакувати, і захищатись. Давай, давай, ти не... І сір Кенні Далгліш. І знов його вказівки. Drift Wide дозволяють йому спокійно пересуватися по всьому полю, обирати зони. Якщо є штучний інтелект, а в нього він є, то це дуже гарно. В дотик даш? Даш. І на Мбаппе туди. Хоч в порожній потрапиш? Добре. Попадеш, попадеш. Добре, агресивні перехоплення. Можна забити? Дякую. Феде Вальверде, агресивне перехоплення спрацювало. Його вказівка. Дуже гарно він перехопив м'яч, і це дозволило одразу вийти на ударну позицію.
Суперник викидається, є простір. А що ти втечеш? То від Мальдіні легко, да? Добре, треба вибачитись. Ой, виб... О, господи, отак. Все, фу, я ледь гріді не зробив. <clears throat> Бо там відскок. Ай. Лол. <laughs> Але дурня. Кенні Далгліш. Просто жесть. Стіві Джі. Вау, що, що відбувається? Агресивне перехоплення, гарна передача. Але це на Кіліана Мбаппе. Звісно, Мбаппе не заб'є. Я віддавав на Кенні Далгліша. Я ж знаю, що Мбаппе таке не заб'є. Добре. Це має бути один нуль. <clears throat> Тут же гарно розкатали. Атенеа, умнічка. І на Мбаппе. Нічого собі. Ну, то, те, що він не заб'є, я не сумнівався з першої спроби. <laughs> Але що там Тер Штеген, як він це витягнув? Стіві Джі, Кіліан Мбаппе, втечеш? Ball roll. Невже втік? І дуже гарна передача від Стіві Джі. Кіліан Мбаппе в направо на забігання ми його відправляємо. Не спрацьовує еластико, я не здивований. Але розкатали непогано. Що кажете, трівелки не летять взагалі? Навіть після ball roll а і зеленого таймінга? Та ні, після ball roll а та зеленого таймінга наче летять. Чи то разова акція? Ай! Хотів красиво зіграти. Стіві Джі перехоплення, віддає передачу на Кіліана Мбаппе. Алаба перехоплення. В Алаби навіть немає таких вказівок, але подивіться, як вони вмикаються. Але не вмикалися. Що тут Ванда... <laughs> О боже, в мене болить горло, я не можу сміятися. Я додам цей момент в нарізку. <laughs> А, яка це гра лайно просто. А якщо б це був рахунок, наприклад, два один, там, і мені б потрібна була перемога, результат був потрібен, а?